Вручимо вам пам'ятки пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, якщо таке буде наявне, і також під час експлуатації електричних приладів.
Напередодні опалювального сезону спеціалісти ДСНС провели робочі поїздки Рівненщиною, метою яких було інформування населення щодо правил безпеки під час користування різнотипним опаленням та профілактика знань у разі загрози займання вогню, утворення диму, викидів чадного газу та інших небезпечних речовин.
Такі рейди, як сьогодні, ми проводимо щодня, адже наголошуємо людям правила безпеки. Загалом ми ходимо до таких людей, які є соціально незахищеними верствами населення, адже в таких людей найбільше трапляється надзвичайних ситуацій.
Відомо, що з початку цього року на території Рівненщини виникло більше тисячі пожеж та загинуло 19 людей, з яких одна – дитина. За словами представників ДСНС, причинами таких трагедій було необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації пічного опалення, коротке замикання електромережі тощо.
Ходили для того, аби застерегти людей від пожеж, від надзвичайних ситуацій, щоб люди знали, що потрібно робити, в який момент потрібно робити. Це, перш за все, мають бути правила безпеки. Тому якщо ти в цьому не орієнтуєшся, ти цього ніколи не робив, ти не знаєш, як правильно це робити, краще самому не лізти, а покликати дійсно фахівців, які це зможуть зробити.
Такий рейд інспектори здійснювали у співпраці з соціальними працівниками. Останній подібний виїзд відбувся у Білокриницьку громаду.
Ви знаєте, моє таке мнение, що дуже швидко звикаєш до хороших людей. Мене окружають, в тому числі і хазяїн цього будинку, от, його дружина, дуже гарні люди. Тут Людмила Анатоліївна, кстати, умничка, я їй щиро вдячний, вона дуже багато допомагає. Дуже багато. Особливо в останній час, коли мені треба було дружину оформляти на групу.
Так, знають, не дозволяємо їм балуватися з сірниками, там, котлами, якби не їхня справа. Вони вроді би і знають, але заодно їм треба це нагадувати, що як вони мають себе вести з такими приладами.
Як зазначає директорка Центру надання соціальних послуг Білокриницької ОТГ, людей, що потребують підтримки та допомоги у зв'язку зі скрутними життєвими обставинами, регулярно відвідують працівники комунального закладу.
Центр надання соціальних послуг – це є комунальний заклад, в якому працюють 4 соціальні робітники, які надають соціальні послуги для сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщені особи, особи похилого віку. Так, це є дуже позитивна практика. Навідується соціальний робітник як до кого, до кого 2 рази на тиждень, до кого 3 рази на тиждень, в залежності від рухової активності наших людей.
Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.